Ну, одразу після цього поєдинку вся публіка, яка там зібралася, всі футболісти, тренерський штаб, всі-всі поїхали на Ен Ес Ка Олімпійський, де пройшло і нагородження, нагородження чемпіонів України. Ми бачимо, що був присутній мер Києва Віталій Кличко, який, до речі, голосно побажав виграти в наступному сезоні Лігу чемпіонів. Нагороджував і легенд київського «Динамо», де є Олег Блохін. Ми зараз бачимо на наших екранах президент Федерації футболу Андрій Павелко. Ну і тут вийшли сучасні чемпіони. Вони отримали свої золоті медалі, медалі так само з рук президента Федерації футболу. Ну, а кубок традиційно потрапив у руки капітана команди Олександра Шовковського. До речі, це вже тринадцяте чемпіонство рідного клубу для, для Олександра Шовковського. Ну, просто заповнені були трибуни, заповнений був повністю стадіон. Футболісти заспівали гімн. До речі, я зауважу, що активно співав гімн легіонер Бетао. Ну, а наприкінці подарунок для своїх чоловіків виконали дружини. Дружини футболістів, він, вони підготували пісню і красивий кліп.